Так. Мабуть, продовжу цей вечір в кабінеті.
Ну, вже ні. Ви продовжите його тут, в ліжку.
Місіс Маркем. Місіс Маркем, ви, ви ніжна, ви яскрава, ви, ви тендітна жінка, і мені, мені приємна ваша увага.
Ви чули, що сказав мій чоловік? Це чітка пропозиція.
Ви вважаєте, що нам не потрібні жодні формальності?
Джоанна Маркем, дуже приємно. Ковдра потрібна?
Ні, дякую. Я й так вже весь горю. Не в тому сенсі. Я просто хвилюю, що ваш чоловік може прийти і... Ні, дякую, я звик без піжами.
Піжама.
А за- за- зазвичай. А однак я можу трішки змерзнути. Так, послухайте, послухайте, місіс Маркем. Ви впевнені, що ваш чоловік не пожартував?
Штани!
Але ви впевнені, що потім самі не пошкодуєте?
Скільки ще можна на вас чекати, штани?
Вже.
Моє ж ти сонечко.
Дідько!
Ну що?
Сільвія!
Вона пішла.
Вона повернеться! Ой, вона може повернутися!
Не раніше дванадцятої.
Ні раніше, е, якщо раніше, ми ж, ми ж не хочемо, щоб нам завадили.
Ви маєте намір лягти у ліжко чи ні?
А маю. Маю.
А ви, ви впевнені, що можете витратити свій дорогоцінний час на мене?
А так, безперечно. Краще вже синиця в руці, ніж... Напишу їй записку.
Ага, напишіть. Напишіть, щоб мене не турбувало. Піду одягну халат.
Чудова думка.
Тільки мені не хотілося б, щоб ви відчували провину.
Ми просто дотримуємось вказівок вашого чоловіка, поки він шукає собі молоденьку і гарненьку.
Піду одягну найсексуальніший халат.
Супер!